Розбійний напад охорони співачки Світлани Лободи на знімальну групу 1+1. Цієї неділі в селі Гореничі бодігарди Лободи напали з пістолетом та молотком на журналістів українських сенсацій. Охоронці співачки погрожували водієві прострелити йому коліно.
Мы находимся в Гореничах. Сзади нас, где он? Вон, дом Светланы Лободы. Вот там, за деревьями. Охрана Светланы напала на нашу машину. Вот вы можете видеть. У нас отобрали видеорегистратор. Вот в таком состоянии находится сейчас салон машины. Все вырвали. Отобрали камеру.
Після інциденту замість вибачень журналістка українських сенсацій отримала погрози від директорки Світлани Нателли Крапівіної, яка є донькою Вагіфа Алієва, мільярдера. Крапівіна погрожувала фізичною розправою.
И если попадешь мне лично, петь больше не будешь точно. Вырву лживый язык. У меня аматоров и аниматоров на все случаи жизни хватит. Так что разукрасить тебя еще успеем.
Окрім того, директорка співачки, яка постійно дає концерти в Росії, погрожувала одіозним російським політиком Рамзаном Кадировим.
Будем сносить дома.
Рамзан таких, как ты, отстреливает. Обязательно передам ему твое фото.
Ми не боїмося погроз та будемо звертатися в поліцію із заявою про погрозу фізичною розправою та позовом про захист честі та гідності каналу 1+1. А всі подробиці ви зможете дізнатися із випуску українських сенсацій в суботу після ТСН.